Не вірила, що зможу я колись змінити знов своє життя. Мені казали, з кимось подружись, але боялась я нового почуття. Ніколи не бійся починати спочатку. І часу не гай, та друзів своїх скоріше шукай. У темряві вони покажуть шлях, коли з тобою, друзі, все в твоїх руках. В очах вогні нема брехні, скоріш відкрий, хто ти є в душі, бо справжні друзі разом назавжди. Ми поруч в радості й біді, хоч різні я і ти. Бо справжні друзі разом назавжди. Хай світ навколо не змінись, та не такими, як колись, і дружба буде лиш рости. Тут і там будь-де, дружба розцвіте, бо це до щастя вхід, міняє наша дружба світ. Тут і там будь-де, дружба розцвіте, бо це до щастя вхід, міняє дружба світ, міняє дружба світ, міняє дружба світ. Побачиш ти.
Фух, ми встигли. Звісно, встигли. Ми тепер дорослі поні. Можна робити, що хочеш. І усі ті хвилювання Твайлайт і інших тепер ні до чого, бо ми великі. А бути великими – це головне.
Сьогодні вранці ми були ще малі, а зараз поглянь, он ми дорослі які. Ти не хвилюйся, нас лихо мине, бо головне ми великі вже. Раптово доля обернулася так на ходу. Я росту, не спинити ніяк. Я можу все, що схочу, і не спинять мене. Бо головне Я велика вже. Великі не просто наш зріст, і спати нам великим можна не лягать всю ніч, змінити може доля нас лише. Бо головне ми великі вже. Дитинство наше лишилось позад. Розійдись, я прийшла, дію я на свій лад. Мене не спинити, вільна я робити все. В горах, в місті, джунглях і будь-де. Бо головне я велика вже. Великі не просто наш зріст. Ми знаємо усе, хай що в нас запитай, все під контролем гарно в нас іде. Бо головне ми великі вже.
Можу з'їсти тістечок, цукерок досхочу.
Мені можна усе, я всі ручки кручу.
Нам книжок не треба, знаємо і так усе. Хай малі нас слухають, бо ми великі. Дорогу прокладімо, де вона не йде. Заспіваймо, станцюймо і радіймо життю. А ти тепер слухай, що тобі я кажу. Усе я під контролем держу. Бо головне ми дорослі вже. Це головне.
Отже, ти маєш пошити різне, приголомшливе, оригінальне, вишукане вбрання для один, два, три, чотири, п'ять плюс ти шістьох поні. Оце просто так? О, Епплджек, <laughs> ти так кажеш, немов би це буде важко. Шов за швом з'єднує все разом. Для Твайлайт викрійку уважно вирізаю. Ретельно тканину я шукаю. Колір стильний, саме в моді. Він підкреслить її вроду. По фігурі сукня, щоб була, для Твайлайт шию я. Час біжить, а я все вагаюсь. Декольте? Вона таку сукню не вдягне. На помилку часу я не маю. Хай вона мені вже вибачає. Хоч вона ненавидить гламурне. Я створю для неї щось шикарне. Для Епплджек вбрання. Я шию легко, рожеве для Пінкі Пай. Весняне для Флаттершай. Дизайн і фасон, нема часу на сон. Щось сміливе чи звабливе? Знаю я. Щоб не заважало крилам і щоб пасувало їй до гриви. Ще до сукні магії додати, щоб було їй з чим похизуватись. Вона полетить аж ген за хмари. Це все для Рейнбоу Деш.
Прикладаю, розрізаю, приміряю, підбираю, усе зшиваю і прасую. Я працюю, не нервую. Таке мистецтво моє.
Ми зовсім різні. І тобі до мене далеко.
За свій урок цей, мила, урешті-решт зрозумій, не варто покладатись ні на кого на цій чи будь-якій землі. Я вірила у дружбу, хотіла в ній себе знайти. То були марення дитячих днів, того, хто був сліпим. Очі відкривай, подивись на світ згори, я тебе схопила у клітці ти моїй. Очі відкривай, фантазії свої покинь, подорослішай і вставай, давай, крихітко, очі відкривай. Віра з народження наївна і проста. Ми відгороджені від лих, що нам несе життя. Та цей момент настане, з ним зіштовхнутись маєш ти, залежачи від інших, нам місця не знайти. І коли зробиш крок на шлях, що належить лиш тобі, нарешті зрозумієш, найкраще виживати в самоті. Очі відкривай, Подивись на світ згори, я тебе схопила у клітці ти моїй. Очі відкривай, як гасне світло, ти поглянь, подорослішай і вставай, давай, крихітко, очі відкривай. Очі відкривай.
Іноді дружити складно, треба докласти зусиль, та без друзів значно складніше.
Ніколи не думала, що над дружбою треба працювати, а це я люблю. Мабуть, якщо друзі лишаються, то дружити це не таке вже й марнування часу. Та я була така зайнята навчанням, що не знаю, як і почати.
Не страшно, бо я знаю, куди тебе відіслати.
Коли все почалось, було так страшно. Думала, що знаю все, та сталося зовсім не те. Коли складно було, я зрозуміла, що дечого мені бракує. Згодом й ти сама збагнеш, магія отут стається, магія отут живе. З роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є, дружби магія настає.
Неважливо, скільки часу мине, друг завжди буде з тобою, ти про це не забувай. Пригоди кличуть нас не перший раз, і назустріч друзям вірним. Нам разом полетіти час. Магія отут стається, магія отут живе. З роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є, дружби магія настає.
Усім нам є
Що вам сказати, маленьким друзям передати.
Віру в друзів не втрачай ніколи у житті. Буде світло на путі і любов усюди, навкруги. І кожен, хто живе на світі, несе її сюди. Справжня дружба — це назавжди.
Тому дружба може умить таке диво створить.
Магія тут живе, з роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є, дружби магія настає.
Дружби магія настає.
Що більш нового пізнаєш, то більше ти впевнена. Бо бал — це не тільки про плаття, а хто розкаже краще, ніж я. Реріті,
Я не згодна.
Коли я закінчу з тобою.
своєю станеш ти. Будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю!
Не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. І плаття ідеальне, ніби звичне, але ні. Ми спробуєм усі зачіски неземні. І почнемо ми з рогокюра для краси. Шампунем вимиємо, щоб це не було. Не кучеряве, без хвиль, не ретро, ну і стиль. Не Твайлайт, не волохате. Ми знайдем, варто чекати. Вже не будеш ти старою, уяви себе новою. Насолоджуйся красою, ти це зможеш. Моя магія — це сила, станеш ти для поні мила. Зачаруєш усіх сміло, скоро станеш своєю там.
Скоро вже своєю та своєю.
Будеш слухать мене ти, і досягнемо мети, своєю станеш ти.
Своєю стану я. Не будем часу гаяти, щоби на вечірці сяяти. Годі часу гаяти, треба сяяти.
Сестро, пам'ятай, відтепер ми звичайні безтурботні поні.
Ой!
Ого!
Життя принцес лишимо позаду. Ми навіть не літатимемо.
А вже ж, <laughs> усе таке незвичне, <laughs> усе так, як казала Пінкі Пай. В цьому світі стільки всього, що ще можна зробити.
Стільки всього варто спробувати нам.
Ми емоцій цілу купу можемо ще відчуть.
Нам, принцесами, цього не забудь. Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває. Ніхто мені не треба так, як ти.
Ти не можеш прогулятись поза замком своїм.
І на троні посидіти на піску.
Тож нам треба геть тікати,
іти світом погуляти.
Гарний план у нас, як персик отакий.
Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває. Ніхто мені не треба так, як ти. В цьому світі стільки всього, що ще можна зробить. Стільки всього варто побачити. Та трішечки посидіти і трохи відпочить. Це те, чого так бракувало нам.
Ніхто не знає тебе краще за мене. Нікому так не зможеш довірять. Ніхто за тебе надійнішим не буває.
Ніхто мені не треба так, як ти.
Ось ти зараз все прогавиш, якщо спиш на ходу. Під час сну ніяк не зможеш це відчуть. Тож вершину беремо
і мене замовчимо. Чому так важко взяти нам її?
В цьому світі стільки всього, що ще можна зробити.
Стільки всього варто ще побачити. Схоже наш чудовий Список вийшов трохи складний.
Я б сказала, що він просто нудний. Та я впевнена, що далі все буде клас.
Та я
І знову прийде день після ночі.
Моя черга обирати.
Та спочатку то пірнати ці пригоди вже набридли мені.
Геть! Цей день стане незабутнім. Про щось подібне я мріяла з малих літ. Поні скупчаться навколо, скажуть сукні я казкова, облазня приймали дурні невтямки. День мав стати незабутнім, про щось подібне я мріяла з малих літ. І не буде частувань, друзів радісних вітать, церковні дзвоники заграють їм дарма. І байдуже, яке дрантя, і їжі не скуштую я. Що ж, я збрешу, коли скажу, що незважаючи на горе, пліч опліч з ним ти готова. А правда в тім, що ціль моя не він, не про нього вся молва, не маю в серці тепла, та належить він лише мені. Скоріш тікай, не зволікай, знайти шляхи втікти з біди. Надії, що збрешу, коли скажу, що не боюся, що забуде, що полюбить, то, що згубить, то, що збреше в очі, я люблю. Серце моє полонив, думки всі він захопив. О, Шайні Армор, я буду вже за мить. І ось нарешті цей момент настав, щоб він дружиною назвав. Якщо вчасно не прибудем, візьму в дружини він не то, Шайні Армор буде мій, тільки мій.
Ова!
Обітниця мовчання?
Тому вони сказали піти.
А, надіюся, не зачеплю за живе. Та можеш пояснити, чому ви всі замовчали?
Довга історія.
А, не хочеш про це говорити?
Ні.
А, розумію.
Я краще заспіваю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Колись дружили ми і розмовляли, сміялись разом ми і жартували.
А потім він пішов.
Але не поділили щось, образи почались.
Віддай це мені. Що? Та ти тут ніхто.
І кожен з нас враз спалахнув, і сварки розрослись.
Як ти смієш?
Вогонь усіх накрив, і хліб спалив наш хліб.
Я вже й забула, що люблю Риму. Про що це я? О, так!
Село щасливе зруйнували і посварились всі. І це жахливий був урок, слова таки страшні. Мовчіть усі нам наказали, востаннє це було.
Ану всі замовкніть.
І щоб ми замовчали, у воду нас послали, вона нас остудила, і скоро мир настав. Але мовчанням цим він мене дістав.
Серйозно, мене розважали тільки головоломки.
Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а черв'яки ну зовсім не страшні. А біль це не причина ніколи не сміятись, але не зрозуміли цього ми. Навкруги стояла тиша, а я чула голоси. Аж поки не упала в квіти, вони допомогли. Зробила зілля чарівне і знов заговорила.
Ой, клас, я говорю.
І всі несказані слова з собою прихопила. Але їх дратувало все, і жарти, і пісні. Зі сцени виступи, промови, випуски новин. І казка про того, хто жив під сценою завжди.
І закохався у співачку, надів дивну маску і грав на органі, сумуючи, бо співачка любила іншого, тож він вкрав її і відвіз на гондолі. Ну скажи мені, хто не любить музичний театр?
І наша лідерка мені все пояснила чітко. Мовчати маю, як усі, чи забирати звідти. Тож довелось лишить диван на самоті сидіти, аж поки не з'явився хтось, з ким можна говорити. А тепер ви, хлопці. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина Коли не сміятись, не можуть це засвоїти вони. Вони бояться болю, я хочу пояснити, що треба відпустити страх. Бо інколи потрібен дощ. Бо райдуга з'явиться в небі після дощу, а свічка не запалиться сама. А біль це не причина ніколи не сміятись. На щастя, це засвоїли вони. Отак, бо райдуга з'явиться в небі лише після дощу.
Як добре, що ми не Твайлайт та інші, вони про це заспівали.
Йдемо ми шляхом до дружби. Фургон наш ну дуже малий.
Не стомилася, Трікс?
Я гуляю. Подорожі спільні — це нагода стати ближче.
І пісня спільна нас з тобою в дальні далі кличе.
Йдемо ми шляхом до дружби.
Ми пліч-о-пліч з тобою завжди.
Наша дружба сильніша за вітер і хвилі.
Моя пропозиція лишається в силі.
Стій, що він сказав?
Нічого. Ми близькі без балачок, бо завжди ми разом, у нас є зв'язок. З тобою класно в дорозі, подруго.
І з тобою.
Йдемо ми шляхом до дружби. І ми не уникнем проблем.
І втомитись може кожен, коли все не так.
Та ми найкращі подруги, по-іншому ніяк. Йдемо ми шляхом до дружби.
Під ногами не тільки земля.
Так треба.
Улітку, взимку, навесні, а також восени.
І скільки б часу не минуло, поруч буду я.
Надіюсь, довго.
Ми близькі без балачок.
Як у грі, коли копита зв'язані, треба рухатись разом, щоб виграти.
Нас є зв'язок. Чи в кіно, де два герої не можуть позбутися один одного, бо вони в кайданках. У нас є зв'язок.